Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, є такі історії, що залишаються з нами назавжди. І сьогодні ми зануримось саме в таку. Ми розглянемо один з найдраматичніших уривків з книги Джона Баньяна «Подорож пілігрима». Це буде розповідь про битву, яка виходить далеко за межі простої фізичної сутички і торкається самої суті духовної боротьби.
Отже, уявіть собі, наш герой, християнин, прямує до небесного міста, і тут раптом на його дорозі виростає справжнє чудовисько. Це Аполліон. Його ім'я, до речі, означає «згубник». І це не просто якийсь там монстр, ні. Це, по суті, втілення сатанинських сил, що прагнуть за будь-яку ціну зупинити віруючого на його шляху.
І тут, знаєте, дуже важливо розуміти одну річ. Подорож пілігрима – це алегорія. Тобто все, що ми бачимо, кожен монстр, кожна темна долина – це не просто вигадані перешкоди. Ні, це символи. Символи цілком реальних випробувань, спокус, сумнівів, духовних атак, з якими стикається кожен із нас на своєму шляху.
Добре, давайте зануримося в перше велике випробування. Це, так би мовити, бій віч на віч. Жорстока, відкрита сутичка, де ворог не ховається, а сам кидає виклик.
І цей бій – це просто щось. Він триває годинами, цілих півдня. Це справжнє випробування на витривалість. Християнин поранений, у голову, руку, ногу. Він ледве тримається на ногах. Здається, все, надії більше немає. Він буквально на волосині від поразки.
І от, у найчорніший момент, коли здається, що все втрачено, християнин робить щось неймовірне. Він згадує Боже Слово. Цитуючи пророка Михея, він знаходить у собі сили, хапає меч і переламлює ход бою. І це, друзі, ключовий момент. Це така яскрава ілюстрація реформатської істини. Наша сила не в нас самих, вона в Божих обітницях, вона у Писанні.
І ось вона, перемога. Зовнішній ворог переможений. І переможений він не так фізичною силою, як силою віри, що спирається на Боже Слово. Здавалося б, можна видихнути з полегшенням, правда? Але чи справді це кінець випробувань? І справді найгірше здавалося б позаду. Християнин вистояв, але Баньян не дає нам розслабитися. Він каже, що наступне випробовування буде ще гіршим. І цього разу ворог буде зовсім іншим, таким, якого не побачиш очима і не вразиш мечем.
Так, тепер ми переходимо від зовнішнього поля бою всередину, в розум християнина. Це вже не битва з монстром, це боротьба з самою атмосферою страху, відчаю. І її не виграти, її треба просто пережити.
Тільки погляньте на цей пейзаж, це ж суцільний жах. З одного боку глибочезний рів, з іншого – бездонне болото, а сама стежка, вона вузенька-вузенька, і навколо така темрява, що християнин буквально не бачить, куди ступити. Кожен крок може стати останнім.
І ось тут ми бачимо ключовий поворот. Меч, той самий меч, що переміг Аполліона, тут він просто марний. Ну бо як мечем боротися зі страхом, із сумнівами, з огидними думками, що лізуть в голову? Ніяк. Потрібна інша зброя. І Баньян називає її «всемолитва». Яке чудове нагадування, що духовна війна ведеться духовною зброєю.
Але знаєте, що найстрашніше в цій долині? Це не темрява і не монстри. Це те, що відбувається всередині. Це справжня психологічна атака. Уявіть, демони шепочуть йому на вухо всілякі богохульства, і він у своєму сум'ятті починає думати, що це його власні думки. Це ж просто жах. Баньян геніально описує те, що часом називають темною ніччю душі.
Отже, що ми маємо? Дві абсолютно різні битви. І цим Баньян хоче показати, що духовна боротьба буває різною. Вона має, так би мовити, багато облич. Давайте просто порівняємо ці два випробування.
І ось це порівняння, по суті, і є серцем цієї алегорії. Деякі битви відкриті проти видимих ворогів. Але погодьтеся, найважчі війни, вони точаться всередині, у тиші власної душі. І тут виникає питання, а яка з цих битв страшніша? Кожен, мабуть, відповість по-своєму.
Але, як то кажуть, найтемніша ніч перед світанком. І після цієї довгої, виснажливої подорожі крізь темряву християнин нарешті бачить проблиск надії.
Нарешті світанок, але це світло – це щось більше, ніж просто кінець ночі. В Біблії світло – це завжди символ Божої присутності, істини. І тому воно приносить не тільки полегшення, воно приносить ясність, нове розуміння того, через що довелося пройти.
І тільки тепер, при світлі дня, християнин може озирнутися і просто жахнутися. Він бачить, наскільки насправді вузькою була та стежка, які глибокі прірви були по обидва боки. Він пройшов через смертельну небезпеку, навіть не усвідомлюючи всього ризику. І це така потужна метафора Божої благодаті, яка проводить нас через випробування, про небезпеку яких ми дізнаємося, лише озирнувшись назад.
Добре, два неймовірних випробування позаду. Християнин піднімається на пагорб, озирається і бачить попереду щось, що змінить усю його подальшу подорож. Він бачить іншого пілігрима. Вперше за весь цей час він не сам. Це ще один ключовий момент у книзі. Баньян чітко показує, християнський шлях – це не шлях одинака. Спілкування, взаємна підтримка, спільна дорога з братами та сестрами у вірі – це не якась там опція, це просто необхідність.
І це залишає нас із дуже важливим питанням для роздумів. Християнин пройшов через найгірше сам на сам із ворогом. А як тепер зміниться його подорож, коли поруч з'явився друг? І, мабуть, це питання стосується кожного з нас. Хто є тим вірним у нашій подорожі? І чи стаємо ми самі тим вірним для когось іншого?